Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ перший. Работоргівля. Работоргівля. Всім відомо значення цього жахливого слова, якому не місце в словнику. Ганебна торгівля людьми, яку довгий час з великою вигодою для себе проводили європейські країни-володарі заокеанських колоній, вже давно заборонена, однак вона все ще ведеться, до того ж у великому обсязі, головно в Центральній Африці. Навіть сьогодні, всередині 19 століття, деякі держави, які називають себе християнськими, все ще не поставили свій підпис під забороною работоргівлі. Багато хто вважає, що купівля-продаж живих людей безповоротно канула у вічність, що її більше не існує, однак це не так, і читач мусить дізнатися про це, аби підвищити його цікавість до другої частини нашої оповіді. Читач повинен знати, що в Африці все ще полюють на людину, що є ризик знелюднення усього материка лише заради того, щоб поставляти дармову робочу силу в деякі колонії. Він повинен знати, де і як відбуваються ці варварські набіги, скільки проливається при цьому крові, скільки це зумовлює грабунків та пожеж, а також хто отримає з цього прибуток. Початок торгівлі неграми-невільниками було покладено в 15 столітті, і ось за яких обставин. Вигнані з Іспанії мусульмани влаштувалися на іншому боці Гібралтарської протоки на африканському узбережжі. Португальці, які займали в той час це узбережжя, запекло переслідували їх. Деяких втікачів було спіймано переслідувачами та відправлено до Португалії. З них зробили рабів, і вони стали першими африканськими рабами в Західній Європі після початку нашої ери. Проте більшість полонених мусульман належали до заможних родин, які намагалися викупити їх за велику ціну. Однак португальці відмовлялися навіть від найбагатшого викупу, куди було їм подіти іноземне золото. Вони відчували потребу в робочих руках для новонароджених колоній, скажімо, прямо руках рабів. Не отримавши можливості викупити поневолених родичів, багаті мусульмани запропонували обміняти їх на більшу кількість африканських негрів, здобути яких було дуже легко. Португальці визнали цю пропозицію вигідною та погодилися на неї. Так розпочалася торгівля рабами в Європі. До кінця XVI століття це паскудне крамарство вже набуло широкого поширення, і воно ані трохи не суперечило варварським звичаям тієї епохи. Всі держави протегували работоргівлю, вважаючи її вірним засобом швидко та надійно колонізувати свої віддалені володіння в новому світі, адже чорні раби могли жити та працювати в таких місцях, де європейці, незвичні до тропічного клімату, гинули б тисячами.
Тому спеціально побудовані кораблі стали регулярно поставляти в американські колонії великі партії рабів-негрів, а статус міжнародної викликав появу на африканському узбережжі великих агентств. Товар коштував на своїй батьківщині недорого і приносив величезний прибуток. Але якими б необхідними не були з будь-якої точки зору заморські колонії, це не виправдовувало безжальну торгівлю неграми. Багато шляхетних людей подали свій голос, протестуючи проти неї, і на захист гуманності з вимогою до європейських урядів прийняти закон про скасування рабства негрів. У 1751 році рух за скасування рабства очолили квакери. Це відбулося у тій самій Північній Америці, де 100 років по тому спалахнула війна між північчю та півднем, наріжним каменем якої було питання про звільнення негрів. Декілька північних штатів – Віргінія, Коннектикут, Массачусетс, Пенсільванія – оголосили про скасування рабства та надали свободу чорним невільникам, доставка яких на їхню територію коштувала їм чималих грошей. Втім, кампанія, розпочата квакерами, не обмежувалася декількома північними штатами Нового світу. Велика боротьба проти захисників рабства розпочалася і по інший бік Атлантичного океану. У Франції і в Англії було особливо багато прихильників цієї благородної справи. Нехай краще загинуть колонії, аніж принцип. Таким величним було гасло, що прозвучало в Старому світі, і всупереч великим політичним та економічним силам, зацікавленим у торгівлі рабами, воно переможно пронеслося над всією Європою. Штурхануло добряче. У 1807 році Англія заборонила торгівлю рабами у своїх колоніях, а Франція наздогнала її у 1814 році. Ці дві могутні нації уклали договір про заборону работоргівлі, який було підтверджено Наполеоном під час періоду 100 днів. Одначе це все було в теорії. На практиці невільницькі кораблі продовжували рейсувати морем та вивантажувати в колоніальних портах свій вантаж чорного дерева. Щоб покласти край цьому злу, потрібні були реальні заходи. Сполучені Штати в 1820 році, Англія в 1824 році прирівняли работоргівлю до піратства і оголосили, що з работорговцями будуть поводитися як з піратами. Це означало, що спіймані на гарячому работорговці підлягають моментальному арешту. Франція невдовзі також долучилася до цього договору. Проте держави Південної Америки, іспанські та португальські колонії не приєдналися до акту про заборону работоргівлі. Вони продовжували торгувати чорними невільниками з великою вигодою для себе, незважаючи на те, що право на огляд кораблів отримала міжнародна спільнота. Втім, цей огляд зазвичай обмежувався перевіркою документів підозрілих суден. Окрім того, закон про заборону торгівлі не мав зворотньої сили. Він забороняв купувати нових рабів, однак не повернув свободи колишнім невільникам.
Першою подала приклад Англія. 14 травня 1833-го вона опублікувала декларацію про звільнення всіх негрів в британських колоніях і в серпні 1838-го 670 тисяч невільників отримали свободу. 10 років по тому, в 1848 році, Французька республіка звільнила рабів своїх колоній 260 тисяч негрів. В 1859 році війна, що спалахнула в Сполучених Штатах між федералістами та конфедератами, завершила справу знищення рабства негрів і повсюдно в Північній Америці чорні невільники отримали свободу. Отже, три великі держави зробили цю гуманну справу. Нині работоргівля проводиться лише в іспанських та португальських колоніях та ще на сході для задоволення господарських потреб турецьких та арабських володінь. Хоча Бразилія не визволила своїх невільників, вона принаймні не допускає появи нових, і діти негрів народжуються на її території вільними людьми. Тим часом у внутрішній Африці не припиняються кровопролитні війни, туземні царки продовжують полювати на людей і, як наслідок, цілі племена потрапляють у рабство. Невільницькі каравани слідують в двох напрямках. Перший шлях пролягає на захід до португальської колонії в Анголі, другий на схід, до Мозамбіку. Звідти тих нещасних, з яких лише деякі добираються живими до кінцевих пунктів слідування караванів, відправляють кого на острів Кубу або на Мадагаскар, кого в арабські або турецькі провінції в Азії, в Мекку або в Маскат. Англійські та французькі сторожові кораблі не можуть перешкодити цій торгівлі. За такої величезної протяжності берегової лінії важко встановити дієвий контроль. Наскільки великим є обсяг цього мерзотного експорту? Він є дуже великим. За найбільш оптимістичними підрахунками, не менше 80 тисяч рабів привозять на узбережжя, а число вбитих під час облав, мабуть, є вдесятеро більшим. Там, де відбувалася ця огидна бійня, залишаються лише витоптані поля, попіл від спорожнілих селищ. Там в річках плавають трупи і дикі звірі господарюють в усій місцевості. Лівінгстон після цих кривавих набігів не впізнавав місць, в яких він побував кількома місяцями раніше. Його свідчення підтверджують решта мандрівників – Грант, Спік, Бертон, Камерон, Стенлі, які відвідали лісисте плоскогір'я Центральної Африки, головну арену кривавих війн туземних царків.
Саме безлюддя, руїна і розгром в колись квітучих селищах району Великих Озер, всій великій області, що поставляє чорний товар на занзібарський ринок, в Борну, Феццан і південніше вздовж берегів Ніяси та Замбезі, і на захід у верхів'ях Заїру, який нещодавно перетнув відважний Стенлі. Невже работоргівля в Африці припиниться лише тоді, коли буде знищено всю чорну расу? Невже на африканських негрів очікує та сама доля, що спіткала туземців Австралії? Але ринки іспанських і португальських колоній коли-небудь закриються, їх більше не існуватиме. Цивілізовані народи не можуть і далі ігнорувати работоргівлю. Так, звичайно, вже тепер, в 1878 році, ми повинні побачити, як звільняють всіх рабів, які ще залишаються в християнських державах. Втім, мусульманські країни, ймовірно, ще довгий час продовжуватимуть цей торг, який перетворює африканський континент в безлюдну пустелю. Саме в ці країни і прямує тепер найбільша частина вивезених з Африки невільників. Число туземців, яких щорічно відривають від батьківщини та відправляють на східне узбережжя, перевершує 40 тисяч. Задовго до єгипетської експедиції негрів Сенаара тисячами продавали неграм Дарфура і навпаки. Генерал Бонапарт зміг навіть придбати чималу кількість негрів, з яких він набрав солдатів і сформував з них загони на кшталт мамелюків. Минуло вже 4/5 19 століття, а оборот работоргівлі в Африці не скорочується, і навіть навпаки. Справа в тому, що іслам прихильно ставиться до работоргівлі, адже потрібно було, щоб чорний раб замінив у мусульманських країнах колишнього білого невільника. Работорговці будь-якого походження займаються цією огидною торгівлею в широких масштабах. Таким чином вони поставляють додаткове населення расам на межі зникнення, оскільки вони не трудяться і через те не відроджуються. Ці раби, як і за часів Бонапарта, часто стають солдатами. У деяких народів з верхів'я Нілу з них складається половина військ африканських царків. У цьому випадку їхня доля виявляється лише трохи гіршою за долі вільних людей. Однак, якщо раб не стає солдатом, він перетворюється на валюту. Навіть в Єгипті та в Борну офіцери та чиновники отримують платню саме такими грошовими одиницями. Гійом Лежан стверджує, що він на власні очі бачив це. Такою є работоргівля нині. Варто додати, що багато представників європейських держав в Африці проявляють ганебну поблажливість, адже це незаперечний факт. У той час, як морська охорона патрулює африканські береги Атлантичного і Індійського океанів, всередині країни, під носом європейських чиновників продовжують активно торгувати людьми, йдуть каравани захоплених невільників, регулярно відбуваються масові побиття, під час яких вбивають з десяток негрів, щоб обернути на раба одну людину.
Тепер нам зрозуміло, наскільки жахливими були слова, що їх промовив Дік Сенд. Африка, екваторіальна Африка, країна работорговців та рабів. І він не помилився, це справді була Африка, де чимало небезпек загрожувало йому самому та всім його супутникам. Проте, в яку частину африканського континенту закинула їх дивовижна, фатальна випадковість? Безсумнівно, в західну. І до того ж скидається на те, що пілігрим швидше за все зазнав аварії якраз біля узбережжя Анголи, куди ведуть каравани работоргівців з усієї цієї області екваторіальної Африки. Дійсно, це була Ангола, той край, який кілька років по тому ціною неймовірних зусиль перетнули Камерон на півдні та Стенлі на півночі, з-поміж усієї цієї великої території, що складається з трьох провінцій – Бенгели, Конго та Анголи. В той час відома була тільки прибережна смуга, вона простягається від Нурс на півдні до Заїру на півночі. Два найважливіших населених пункти на цьому узбережжі слугують одночасно портами. Це Бенгела та Сан-Паулу ді Луанда, столиця колонії, що належить Португалії. Внутрішні її області в той час залишилися майже недослідженими, лише деякі мандрівники наважувалися заглибитися в ті місця. Згубний, вологий та жаркий клімат, який породжує лихоманки, дикуни, з-поміж яких деякі й досі займаються людожерством, постійні війни між племенами, підозріле ставлення работоргівців до будь-якого чужинця, який намагається проникнути в таємниці їхньої огидної торгівлі. Ось які труднощі треба подолати, ось які небезпеки треба перемогти в одній із найнебезпечніших областей екваторіальної Африки. В 1816 році Такі піднявся вгору за течією Конго, за водоспади Елла, однак йому вдалося пройти не більше 200 миль. За одну таку експедицію неможливо було хоч якось вивчити країну, однак вона коштувала життя більшої частини вчених та офіцерів, що брали в ній участь. 37 років по тому доктор Лівінгстон пройшов від мису Доброї Надії до верхів'я Замбезі. Звідси, в листопаді 1853 року, набравшись сміливості, яка назавжди залишилася неперевершеною, перетнув Африку з півдня на північний захід, переправився через Кванго, притоку Конго, і 31 травня 1854 прибув до Сан-Паулу ді Луанда. Таким чином було прокладено першу стежку в незвіданих нетрях величезної португальської колонії. 18 років по тому двоє відважних дослідників перетнули Африку зі сходу на захід і, подолавши величезні труднощі, вийшли на узбережжя Анголи, один у південній, інший у північній його частині. Першим цей перехід здійснив лейтенант англійського флоту Верней Ловет Камерон.
У 1872 році виникли припущення, що експедиція американця Стенлі, вислана на пошуки Лівінгстона в область Великих озер, опинилася у важкому становищі. Лейтенант Камерон зголосився відправитися на її пошуки. Пропозицію було прийнято. Камерон в супроводі доктора Ділона, лейтенанта Сесіля Мерфі та Роберта Мофа, племінника Лівінгстона, вирушив у похід із Занзібару. Перетнувши Угого, вони зустріли жалобний караван. Вірні слуги несли тіло Лівінгстона на східний берег. Камерон все ж продовжив свою подорож на захід, обравши собі за мету будь-що перетнути материк від океану до океану. Через Уніяніембе та Угунду енергійний лейтенант Камерон дійшов до Кагуеле, де знайшов щоденники Лівінгстона, переплив озеро Танганьїка, перейшов гори Бамбаре, переправився через Луалабу, однак не зміг спуститися вниз за течією цієї ріки. Після цього він відвідав області, спустошені недавніми війнами, обезлюднені після набігів работорговців: Кілембе, Уруа, витоки Ломані, Улунді, Ловаліо. Переправився через Кванзу, перетнув незнайомі ліси, в яких Гарріс завів Діка Сенда та його супутників, і нарешті побачив хвилі Атлантичного океану, досягнувши Сан-Феліппе ді Бенгалу. Ця подорож тривала 3 роки та 4 місяці і коштувала життя двом супутникам Камерона – докторові Ділану та Роберту Моффа. Американець Генрі Мортон Стенлі незабаром замінив на цьому шляху відкриттів англійця Камерона. Відомо, що цей відважний кореспондент газети «Нью-Йорк Геральд», відправлений на пошуки Лівінгстона, знайшов його 30 жовтня 1871 року в Уджіджі на березі озера Танганьїка. Цю подорож, настільки вдало здійснену в ім'я людини, Стенлі вирішив продовжити в інтересах географічної науки. Він хотів детально дослідити берега Луалаби, з якими в першу подорож ознайомився лише поверхово. Камерон ще мандрував в нетрях Центральної Африки, коли Стенлі в листопаді 1874-го виступив в Багамойо на східному узбережжі через рік і 9 місяців. 24 серпня 1876 року покинув спустошений епідемією віспи Уджіджі і після переходу за 74 дні вийшов до Танганьїка Ньянгва, великого невільничого ринку, де до нього вже побували Лівінгстон та Камерон. У Ньянгве Стенлі був свідком жахливого кривавого набігу загонів Занзібарського султаната на області Марунга та Маніуем.
Тут Стенлі зробив дослідження берегів Луалаби і пройшов її до самого гирла. У його експедицію входило 140 носіїв, найнятих у Ньянгве, та 19 човнів. З перших же кроків загін Стенлі повинен був битися з людожерами укусу і перетягувати човни руками, щоб обійти непрохідні пороги річки. Біля екватора, в тому місці, де Луалаба робить вигин на північно-північний схід, 54 човни, в яких було декілька сотень туземців, напали на маленьку флотилію Стенлі, проте йому вдалося відбити їхній напад. Відважний дослідник, пропливши до другого градуса північної широти, встановив, що Луалаба не що інше, як верхів'я Заїру або Конго, і що, слідуючи за її течією, можна вийти прямісінько до берега океану. Саме цей шлях і обрав Стенлі. Дорогою йому майже щодня доводилося відбивати напади прибережних племен. З липня 1877 року під час переходу через пороги Массаса загинув один з його супутників Френсіс Покок, а 18 червня човен самого Стенлі потрапив у водоспад Мбел, і лише диво врятувало його від смерті. Нарешті 6 серпня Генрі Стенлі прибув до селища Нісанда, що знаходилося за 4 дні ходу від океанського берега. За 2 дні він знайшов у Банзая Мбуко припаси, що їх було відправлено назустріч експедиції двома торговцями з Ембоми. В цьому маленькому прибережному містечку Стенлі нарешті дозволив собі відпочити. Він постарів свої 35 років від труднощів та поневірянь під час подорожі через весь африканський материк, яка зайняла 2 роки та 10 місяців. Зате течія річки Луалаби була відомою тепер аж до самого Атлантичного океану. Також було встановлено, що поряд з Нілом, головною північною артерією Африки, і Замбезі, головною східною її артерією, на заході африканського континенту тече третя в світі за величиною ріка довжиною 2900 миль, що в різних частинах своєї течії має назви Луалаба, Заїр або Конго та з'єднує область Великих озер з Атлантичним океаном. Однак експедиції Стенлі та Камерона відбувалися вздовж північної та південної меж Анголи. Сама ж ця область в 1873 році, тобто в час, коли Пілігрим зазнав аварії, була ще майже недослідженою. Про Анголу знали лише, що вона є головним невільничим ринком на заході Африки і що центрами работоргівлі в ній є Біє, Касонго та Казонде.
І саме в ці згубні місця, за сотні миль від океанського узбережжя, Гарріс заманив Діка Сенда та його супутників, жінку, змучену горем та втомою помираючу дитину, та п'ятьох негрів, приречених стати здобиччю жадібних работорговців. Так, це була Африка, а не Південна Америка, де ані туземці, ані звірі, ані клімат нічим не загрожували подорожнім, де між хребтом Анд та океанським узбережжям простягнулася привітна країна з безліччю поселень, в якій місіонери гостинно надають притулок кожному мандрівникові. Якими далекими були Перу та Болівія, куди буря, напевно, принесла б пілігрим, якби злочинна рука не змінила його курс, і де потерпілі від аварії віднайшли б стільки можливостей повернутися на батьківщину. Це була страшна Ангола, до того ж її найглухіша частина, куди не заглядали навіть португальські колоніальні власті, дикий край, де під свист батога наглядачів тягнулися каравани рабів. Що знав Дік про цю країну, в яку його привела зрада? Дуже небагато. Те, що говорили місіонери 16 і 17 століть та португальські купці, які постійно їздили в Сан-Паулу-ді-Луанда через Сан-Сальвадор до Заїра, те, що розповів доктор Лівінгстон про свою поїздку 1853 року. І цього було достатньо, щоб зломити людину, навіть менш мужню за Діка. Дійсно, становище було жахливим.